Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо вивчати таку тему та повторювати, як Річ Посполита. Отже, Польща в шістнадцятому, першій половині сімнадцятого століть – це багата національна держава. Сюди входили польські, литовські, українські, пруські землі, як ви бачите з карти. Ми кажемо про те, що формується саме стани населення в період шістнадцятого та сімнадцятого століття, що є привілейовані стани – це шляхта, князі, пани, зем'яни, бояри. Сюди відносимо духовенство, чорне та біле, це складає одну десяту населення і не підлягає світському суду. Також до духовенства входить верхівка, це митрополит, єпископи, архієпископи, рядові священники, князі – така найзаможніша частина шляхти, титулована знать, нащадки Рюриковичів та Гедиминовичів. Наприклад, популярною було Острозьке та Вишневецьке. Також князі, в свою чергу, поділялися на княжата головні і княжата повітові, не підлягали місцевій адміністрації, не входили до Великокнязівської ради, виступали у походи зі своїми загонами під родовими гербами, саме княжата головні. І княжата повітові підпорядковувалися місцевій адміністрації, не входили до Великокняжої ради, виступали у військові походи у складі повітового ополчення. Також ми кажемо про те, що були такі стани населення, як пани, зем'яни, бояри. Пани – це заможна шляхта з давніх родів, без князівських титулів, зі спадковим землеволодінням і певними привілеями. Найбагатші пани разом із магнатами становили групу магнатів найбільших землевласників. Зем'яни – середня військова служба і, скажімо так, яка неслась шляхтою саме заради короля, залежна від князів і панів, яка здобувала шляхетство і право спадкового землеволодіння за військову боярську службу. Виконували особисту кінну службу з певною кількістю озброєних вершників. Бояри – це дрібна службова шляхта, що виконувала різноманітні доручення та панцирні слуги, які особисто відбували військову службу, походили від селян-слуг, володіли землею на умовах військової служби. Магнати – це великі землевласники з давніх родів польської знаті. Шляхта – така дрібнопомісне службове дворянство. Отже, ви бачите світлину, пригадайте, будь ласка, що тут зображено. Окрім того, що написано, що це духовенство. Це в нас певна історична подія, яка і який е, рік цієї історичної події. Отже, католицтво було авторитетною силою на ті часи, православне та греко-католицьке завжди не мало впливу на території Речі Посполитої. Міщани.
Ділимо на патриціат, бюргерство і плебс. Патриціат найзаможніший, бюргерство – це середньозаможніші мешканці міста, і плебс – це ремісники, торгівці, які якраз жили у місті і якраз складали його соціальну піраміду. Селяни – це слуги, данники, тяглі. Слуги вільні, вони несли службу, отримували земельні наділи. Данники платили данину або чинж, натурою або грошима. І тяглі не мали власної землі і господарювали на землях державних або землевласника. За це сплачували державний податок, сребщину, і державні повинності, виконували е, таку відробіткову повинність зі своїм тяглом, тобто робочою худобою. Отже, всі селяни вони сплачували податки у шістнадцятому столітті і поступово ставали покріпаченими. Міщани сплачували податки, були обмежені в праві обіймати певні державні а, посади. А, і суспільні процеси п'ятнадцятого-шістнадцятого століття вони сприяли тому, що у нас з'являється такий стан населення, як козацтво, який бореться за свободу власної держави і стає активним чинником історичного процесу. У шістнадцятому столітті поширюється фільваркові господарства, посилюється кріпосне гноблення. І якщо поставити на паузу, можете роздивитися, як виглядав фільварок тих часів. Це багатогалузевий господарський комплекс, що ґрунтувався на постійній щотижневій панщині кріпаків і був орієнтований на товарно-грошові відносини та ринок, зберігає риси натурального господарства. Люблінська унія. Пригадайте, що це за унія, що це за історична подія, що вона в себе включала. Ми її вже вивчали з вами. Отже, шляхетська демократія в Речі Посполитій – це, по-перше, король в цій монархії не передає свою владу у спадок. Посада короля вона обирається сеймом. Сейм, в свою чергу, це вищий орган державного управління, який і обмежує владу короля. Сейм складається з палат, сенат і ізба. І якраз скликався саме сейм двічі на рік. Особливості устрою Речі Посполитої складалися в тому, що Сейм вирішував усі державні питання. Також відбувався обов'язковий принцип одностайності голосування і ухвалення рішень, тобто коли хтось був проти, рішення не приймалось. У період між сеймами державою керував король, діяльність короля контролювалася призначеними сеймом, сенаторами та резидентами. Король зобов'язаний виконувати рішення сейму, шляхта мала право не тільки не підпорядковуватися владі короля, а й чинити навіть цій владі збройний опір. Тому, в свою чергу, король був залежен від шляхти, а шляхта від короля.
Сигизмунд другий Август став королем Польщі з тисяча п'ятсот тридцятого року. З тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятого року вже був королем Речі Посполитої. Сприяв об'єднанню Литви і Польщі. Він був покровителем католицької церкви, але не заважав розвитку протестантизму. Генрих Валуа, це в нас принц Франції, він приїхав до Польщі, розраховував стати її королем, але після смерті брата Карла дев'ятого помчався за французьким престолом, щоб поборотися за нього. Стефан Баторій правив Польщею з тисяча п'ятсот сімдесят шостого по тисяча п'ятсот вісімдесят шостий роки, намагався укріпити королівську владу, спирався завжди на католицьку церкву, сприяв діяльності єзуїтів, брав активну участь у Лівонській війні, а, і також у тисяча п'ятсот сімдесят дев'ятому році заснував академію у Вільно. Нині це Вільнюський університет. Запровадив виборні шляхетські трибунали як вищий суд замість королівського. У тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році виникає у нас династія Вази, які якраз борються з Московською державою і також втрачають частину українських земель через національно-визвольну боротьбу українського народу під проводом Богдана Хмельницького. Щодо реформації. Ну, реформація, вона в Польщі не прижилася, тому що взагалі це ж у нас католицька така держава. Щодо напрямків реформації, тут намагався розповсюдитись кальвінізм і соціанство. Кальвінізм не набув прихильності в народі, проте було створено близько ста протестантських общин, до них входили передусім представники шляхти. А соціанство поширено серед шляхти і міщан, сповідувало ідеї свободи, духовності, чистоти людини, людську природу Ісуса Христа, неприйняття ікону богослужіння, необхідність ліквідувати смертну кару. Соціани відкривали школи, друкарні, поширювали літературу. Реформація майже не торкнулася селянського середовища. Польські селяни залишалися католиками, а українці і білоруси православними. Контрреформація в Польщі, звісно, не прижилася. Опорою, опором, скажімо так, було, була шляхта. Вона не допускала до управління державою взагалі не католиків. І також розповсюджувалась діяльність різноманітних єзуїтських орденів, які розповсюджували ж католицьку віру. Також було введено Берестейську унію. Пригадайте, що це в нас за унія. У тисяча шістсот п'ятдесят восьмому році соціан звинуватили у співробітництві зі шведами і вигнали з країни. А у тисяча сімсот вісімнадцятому році некатоликам взагалі було заборонено засідати у Сенаті. Щодо зовнішньої політики, втручались у справи Московії, намагалися підтримати Лжедмитрія Першого у період смути, але нічого це не вдалося, і польські війська повернулися додому з поразкою. Якщо казати про Туреччину, всі пам'ятаємо перемогу під Хотином завдяки Сагайдачному, це в нас тисяча шістсот двадцятий — тисяча шістсот двадцять перший роки, тисяча шістсот сімдесят другий — тисяча сімсот сімдесят шостий перехід Поділля під владу Туреччини, що підтримала козацького гетьмана Дорошенка, тисяча шістсот вісімдесят третій — тисяча шістсот дев'яносто дев'ятий розгром турків біля Відня і повернення до Польщі Поділля і частини правобережної України. Ми кажемо про те, що шістнадцяте століття – це золотий вік польської культури, це вплив ідей відродження, пробудження інтересу до книг серед широких верств суспільства, це значний інтерес до науки та відкриттів. У сімнадцятому столітті на території польської такої держави поширюється а, саме сарматське барокко. І хотілося закінчити словами Еразма Роттердамського, який написав про народ. «Вітаю народ, який, хоча і колись вважався варварським, тепер так прекрасно розвивається у галузі науки, права, релігії і всьому, що протилежне всілящій неотесаності, і може конкурувати з самим культурним народом Європи». Дякую всім за увагу!